Вітаю, друзі! Привезли таку машину для нашого клієнта з Нідерландів. Hyundai Kona Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарейку. По ціні вона вийшла тринадцять тисяч п'ятсот доларів в Україні. Залишився тільки перший облік. По комплектації у нас топова, на шкірі, на фарах. Що у нас в салоні? Шкіряний салон, електросидіння, такі от регулювання, підігрів, охолодження сидінь. Також проекція у нас є. Такий от задній ряд, такі от нюанси, такий от багажник. Кого цікавить такий автомобіль, ну або схожі, звертайтеся, посилання буде в описі до відео. Компанія Norge_Auto.